Ендоскопія та хірургія – це Євгенія Михайловська.
Ми знаємо наших пацієнтів, вони люблять щось з'їсти, і це часто проблема. Заплющу очі, і я просто бачу цю операцію.
Блює або діарея. Звертайтесь до лікаря, тому що симптоматика може бути однакова.
Так. Однаково. В переважній більшості сторонні предмети залишаються у шлунку, причому в шлунку вони можуть бути довго. Вони можуть бути тижнями, місяцями.
Місяцями.
І підозріло ми не знаємо, пройде чи не пройде, безпечніше все ж таки дістати.
Я вчора такого надивилась вас в інстаграмі.
<laughs> Так-да-да, то мені теж таке казали.
Що якщо ти проковтнеш голку, вона точно знає, де в тебе серце, і буде прямувати туди.
Угу. Ні, ну я не вірила власникам. Він з'їв.
Я взагалі, як це можна було проковтнути?
Я може, типу, хоч так ти навчишся прибирати свої шкарпетки, бо собака тебе навчиться робити. Бо це було двічі, здається, ми діставали. Страх і стрес – це набагато гірший вплив на організм, ніж потенційний ризик анестезії. Нам доведеться довіритись лікарю. <laughs> Лікар ніколи не хоче нашкодити своєму пацієнту, він буде робити все, щоб зробити максимально комфортним і безпечним ту маніпуляцію.
Боже, ви що робили лапароскопічну цю кастрацію?
Угу.
Да, хочете, покажу вам шовчик? Там, Боже, звісно.
Да.
А там реально сантиметрик.
Такосенький. Да. В медицині ніколи немає сто відсотків гарантії.
Угу. Такий прям як новий крок взагалі в розвиток хірургії, це прям вау.